Хто фінансує Длігача?
От хто фінансує Длігача? Мені теж це цікаво.
Ну, ні, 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 стоп, стоп, стоп. Стоп, стоп, стоп.
Шкода, нема Гетманцева, було б дійсно весело.
Очень шкода, можете йому потелефонувати.
Я всіх перебиваю, коли мені хочеться. Аваков мене вчив.
Діджиталізувати той бардак, який є в Україні сьогодні, це величезна помилка. Я думала, ви дали мені слово, Тимофій.
Далеко ходити.
Чи ми будемо дискутувати, як на базарі?
Так, ви ж... Це така, ну ви якось його пожаліли, якщо чесно, Яна. Треба було отбити.
Пан Данило Гетманцев в останній момент відмовився прийти на дискусію про податкову реформу, яка відбувалася сьомого травня в Київській школі економіки. Тому дискусію ми проводили в такому форматі. Був присутній екс-міністр економіки Тимофій Милованов, був присутній заступник Данила Гетманцева, депутат Ярослав Железняк, також реформатор-теоретик Андрій Длігач. І я вам пропоную подивитись найцікавіше з цієї дискусії. Обов'язково пишіть коментарі під цим відео і підписуйтесь на канал «Бізнес Арена». З вами Яна Матвійчук. Ми говоримо правду про бізнес в Україні. Ну, давайте спочатку з базового. Да? Та податкова реформа, яка сьогодні існує, це геноцид українського бізнесу.
Оце в стилі Юлії Тимошенко. Геноцид. Правильно, не треба було далеко ходити.
Я думала, ви дали мені слово, Тимофій. Чи ми будемо дискутувати, як на базарі?
Так, ви ж не зі мною сперечаєтесь, ви з Длігачем.
Можемо, в принципі. Давайте так. Реформа, яку пропонують, на мій погляд, має досліджуватися більш детально, тому що сьогодні все ж, всі зміни, які ми хочемо зробити для України, більш глибокі, і вирішити їх просто податковою реформою буде вкрай важко. Коли я питаю, в принципі, що сьогодні потрібно Україні, то це дві речі. Перше – це економічна свобода, друге – це верховенство права. І всі закони, всі реформи, які ми приймаємо, мають проходити якраз через призму цих двох пунктів. І це найголовніше. Треба дивитись, наскільки та чи інша реформа розширює економічні свободи бізнесу, або наскільки вона їх звужує, наскільки вона затверджує верховенство права, або навпаки, наскільки вона його зменшує.
І це така, ну ви якось його пожаліли, якщо чесно, Яна. Треба було отбити. От, а ви так, там, треба дослідити.
Ну я ж спочатку по-доброму, давайте
Ну,
Да, хорошо,
розігріємось.
поїхали.
ну добре, то при...
Значить, давайте, давайте може, визначимо позиції тоді.
Ага, давайте. Ну це взагалі не обов'язково в українській політиці, я вам скажу чесно.
Значить,
Ми
дві хвилини.
Ну
Отже,
граємо в Верховну Раду, тому
нічого.
отже, е, ні, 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 дайте, дайте я договорю, бо вас
можна я от просто додам.
Давайте, бардак треба.
двоє проти мене одного, а, а я один. Тому, відповідно, мені вдвічі більше.
А чо зал, зал мовчить?
Отже, отже, ключова ідея. Це Це модель, яка дозволить нам розвивати якраз економіку, усувати бар'єри, усувати корупцію.
Треба грати.
Не бізнес відповідальний за ці ганебні відносини, які склалися.
От я хочу додати, абсолютно згодна з Андрієм, тому що жодна схема в Україні не працює без чиновників.
Так.
Жодна е, якась скрутка податків не працює в схватки з е, якимось податковим інспектором. Жодна корупційна схема на митниці не працює без митника. І основна проблема навіть не в тому, яка має бути податкова система, а в тому, що, на якому фундаменті вона буде базуватися. В Україні більше мільйона чиновників. Причому головна проблема, що ми з вами і навіть самі чиновники не знають точну кількість, скільки у нас є людей з функціями чиновників. Тобто тих людей, фактично, які в цих скрутках і беруть участь. Чиновники ж вони нічого не створюють в Україні, вони тільки розподіляють гроші, які поступають в бюджет. І, звісно, чиновники не працюють на одну зарплату. Їхня задача – створювати схеми, на яких вони будуть заробляти. Тому податкова система – це якби лише маленька частина того, як ми маємо змінити і що в Україні, щоб в Україну прийшов інвестор. А це, в принципі, буде основний показник успішної реформи, в тому числі податкової, що до нас прийдуть інвестори і не покинуть Україну там через кілька місяців після переговорів з місцевою владою, де вони намагатимуться будувати свій бізнес. Дякую.
Дякую, нічого не поняв. Е, Железняк, у тебе дві хвилини.
У, у нас тут реально зараз класна така модель.
Як правильно, як в Верховній Раді. Ніхера не понятно.
Шкода, Гетманцев не прийшов.
Модель, модель Верховної Ради. Що ми маємо зробити в податковій для того, щоб і тут от якраз воно там чиновників у нас три тисячі сімсот мільйонів, якщо з комунальними підприємствами і з місцевою владою.
Ну, взагалі з державного бюджету отримують зарплату майже п'ять мільйонів людей.
Що? Ну, да, але...
Лікарі – це чиновники,
Ні, я лікарів, вчителів не беру. Я ж говорю, це комунальні.
а, а пожежники?
Пожежників теж.
Давайте не маніпулювати.
І...
Ну, Ярослав, вибачте, я бізнесом займаюся в Україні дев'ятнадцять років.
І... Окей, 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 а можна?
Можна я продовжу вашу думку?
Ні, ні, не можна, можна я закінчу?
Ви просто про інші бізнеси розповідаєте, а я про свій розкажу.
Можна, можна я закінчу, да, а потім розповісте.
Шкода, нема Гетманцева, було б дійсно весело.
Це очень шкода, можете йому потелефонувати. Так ось, а я, я, я,
Ви його помічник, заступник по комітету, тому, в принципі, ви представник цієї
Каже,
я, я, представ, я представляю іншу політичну силу, тому давайте не будемо тут
чудової особи.
ні, ну це теж отмазка, ви ж друзі.
е, маніпулювати. Але, да, звичайно. А, а тепер останнє. Що реально треба робити в будь-якій системі, в тому числі в податках? Це прибирати людський фактор. От сидить людина, я сподіваюся, він в кінці капюшон накине і реп нам зачитає, так виглядає. Але а, він багато <laughs> пише, З чату джі пі ті текст, да? А, але він багато пише про, ну, штучний інтелект і таке інше. Дивіться, за, завжди, завжди, коли буде людина, особливо з зарплатою десять доларів в день, а скіль, саме стільки у нас отримують і митники, і податківці, вони завжди будуть брати хабар.
Це штучний інтелект пише, я просто пощу.
Ну, типу, really no, no chance це змінити. Що треба робити? Це максимально те, що називається діджиталізовувати, а фактично переводити це в електронний формат. Скільки б ми не ганяли гаїшників, поліцейських за те, що вони з куста, з кустів отак зупиняли і брали хабарі, поки не поставили камери, які ті автоматично в Дії присилають, неважливо, ти депутат, президент, е, самий крутий бізнесмен чи вор в законі, тобі все одно прийде цей штраф. От, от такі речі треба робити і в податковій, і в митниці, і в закупівлях. От, от за такі речі треба зараз е, ну, фактично воювати. Тому ще раз,
Все, все, хватить, надоело.
Ну так, да, дійсно, ви нон-стоп, вас же в Верховній Раді вже прибрали.
Це, це, ні, ні, це моя черга. Я просто, не, не мішайте.
я ж сказав,
От, тихо. Оце е, правильно сказав депутат.
а зараз?
Молодець, похлопали депутату. А що скаже бізнес? Бізнес що скаже?
Дякую. Я дійсно не чиновник, не політик, не економічний експерт. Я дев'ятнадцять років займаюся бізнесом. Я щодня ходжу на роботу, щодня чую бухгалтерію, яка на кухні розповідає, як вони спілкуються з інспекторами. І ось класна була фраза, що діджиталізація – це круто. Да, дійсно, це круто. Але діджиталізувати той бардак, який є в Україні сьогодні, це величезна помилка. Давайте подивимося на конкретних прикладах. Блокування податкових накладних, до яких комітет шановного пана Железняка має безпосереднє відношення, пряме. Як це відбувається? Є, ну, хто знає взагалі, як блокують податкові накладні? Ну, хтось знає. От я знаю це точно, бо це відбувається постійно. По-перше, у мене є свій бізнес, а по-друге, у мене є бізнес, який надає, надає на аутсорсі послуги бухгалтерії. І от там більше ста компаній, у деяких з них вісімдесят відсотків податкових тупо блокуються. А це смерть бізнесу. І блокуються вони е, нібито не вручну. Є система, яка якимось чином заносить твою компанію в категорію ризикових, і тобі блокують автоматично податкові накладні. Але як їх розблокувати? Щоб їх розблокувати, бізнесмен, ну а саме бухгалтер, збирає купу даних про свій бізнес. Збирає в табличку Excel, Інформацію про те, скільки у тебе співробітників, фотографії офісу, що він у тебе є в наявності, фотографії твого підприємства, де ти виробляєш продукцію, людей, персоналу, і доводить, що він дійсно працює, і що той контрагент, який заплатив тобі в рахунок цієї податкової гроші, він дійсно хотів з тобою вести бізнес, а не якийсь схематоз. І цікаво, що більше половини заблокованих накладних, а це десятки тисяч зупинених бізнесів, зрештою дійсно через ці таблички Excel доводять, що вони дійсно існують. У двадцять другому році було заблоковано два мільйони податкових накладних. Мільйон двісті виявилося, що ну да, все нормально, дійсно правильно працюючий бізнес. Інспектори не вручну розглядали все блокування податкових і мали їх розблоковувати. Можете собі уявити, яка черга з реальних бізнесів стояла, щоб інспектор розглянув їх інформацію. І ви думаєте, тут не буде корупційної складової?
Так, так, Яна, я ж якраз і говорю, що такого не має бути. Ну, типу, я за...
Так ви ж з комітету, який, власне, це запроваджував.
Я... Яна, ну дивіться, якщо ви з бізнесу, там, напевно, треба трішки розібратися, як все ж таки виникає податкова накладні, чому блокували це. Постанова Мінфіну один один шістдесят п'ять, вважаю її повною фігнею. Тому, да, це проблема, її треба зменшувати в рази. Треба все максимально автоматизувати, повністю згоден. Ну, ми тут друг друга підтримуємо, по-моєму.
Справжньої економічної модернізації не відбулося. Тому ми постійно будемо розмовляти про поганих чиновників, про блокування податкових накладних. Ключове – це економічна сутність. До тих пір, доки ми не змінимо економічну сутність відносин в країні, в нас залишатиметься корупція, блокування, вся ця дурня.
Що таке економічна сутність?
Відповідно, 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 що нам потрібно зробити і чи є в нас насправді відповіді. І останнє, що я хочу сказати, як та сама людина, яка порахувала, скільки в країні чиновників, їх двісті тридцять тисяч. З держави отримують бюджет, і Яна, ти знаєш прекрасно, звідки в тебе ця цифра майже п'ять мільйонів. чотири кома вісім мільйонів, це я порахував цю, цю цифру, бо, бо, ніхто, бо ніхто в країні до сих пір не міг це зробити.
Це кейс Україна зробив цю
Ти їх особисто перераховував?
Ми з Мінцифрою спільно перерахували ці, цю, цю цифру.
висококваліфікована експертиза.
чотири кома вісім мільйонів зрештою отримують гроші з бюджету.
От е, такий break робимо, pause break.
Окей.
Да? Значить, воно полягає в тому, що ви по черзі кажете, які ставки ви підтримуєте. І тоді буде хоч щось обговорювати, да?
Окей.
Ну, для початку.
Слухай, а можна у аудиторії спитати?
Нельзя.
Та ладно, все одно можна.
Нельзя. Ну, нельзя. От будеш модератором, от нельзя, ну не вредничай.
А, а хтось? А хтось? Та ми... Я про...
Які ставки? Ти за які ставки? Да, можеш імпічмент, да.
Модератор.
О, Длігач молодець, виступай.
Поїхали. Значить, П Д В.
Базові податки які? Ну, податок на виведений капітал. Чи підтримую його? Абсолютно. Прогресивний податок, ми маємо синхронізувати з Європейським Союзом цей податок. Ефективна ставка П Д В в Європі близько десяти відсотків. Є країни, в яких вісім з половиною, є, є країни, в яких п'ятнадцять. В цьому діапазоні. Це ефективна ставка. Вони декларують високу двадцять, двадцять один, двадцять два відсотки. Насправді вони мають, навіть порушуючи власну сто дванадцяту директиву, виключення з цих правил на продукти харчування, на, на інші продукти від нуля, що насправді має бути заборонено, п'ять, вісім і далі відсотків.
Так, Длігач, просто я за яку ставку ти...
Відповідно, ефективна ставка для України десять відсотків дає оптимізацію надходжень.
Окей. П Д В десять відсотків.
десять відсотків. Друге, друге, податки на працю.
Окей. По... Наперед.
Сумарно податки на працю в Україні ефективна ставка тридцять чотири відсотки. тридцять чотири відсотки, вірніше, тридцять чотири відсотки – це реальна ставка. Вона доволі притомна порівняно з європейською практикою. Але Болгарія, Польща, країни Балтії показали, що зниження цього податку призводить до суттєвого зростання зайнятості.
Андрій, ну це ж не джустифікація зараз.
Відповідно, відповідно вісімнадцять відсотків, вісімнадцять відсотків для України є е, показником максимізації, вісімнадцять відсотків.
Яку ти пропонуєш? Податок на працю вісімнадцять відсотків.
І податок на прибуток.
І третє давай. Прибуток.
Ключова ідея наша – відійти від податку на прибуток до податку на виведений капітал зі ставкою п'ятнадцять відсотків.
Та просто цифру скажи. п'ятнадцять, вісімнадцять, десять. Понятно.
Просто по сутності.
Яна, повернемося зараз.
Пода...
Яна, ваш вихід.
Українці поістині невиговорена нація, знаєте.
А можна цифри сказати?
Давайте, давайте так. Значить, Україна зараз вийде в поле економічної конкуренції після перемоги, точно. І у інвестора буде і є зараз просто сотні країн, куди можна інвестувати. Давайте подивимось на приклади українських бізнесменів. Вони роз'їхалися по світу. Європа, С Ш А і так далі. Зараз всі концентруються, знаєш, ну зачекай, ну зачекай.
десять відсотків. Яна, ну не серйозно. Ну, не, я, по-перше, я до вас на ви, да?
Концентруються всі в Дубаї. Чому?
Яка цифра?
Тому що там нульова ставка.
Нуль, ну скільки цифр?
П Д В – це нуль точно. Це найбільш корупційний закон, сьогодні податок.
П Д В нуль, добилися, добре. Хорошо, понятно, понятно, все, все понятно. П Д В нуль.
Яна, там п'ять.
От краще його перебивати далі, так.
Зараз, е, зараз Железняк скаже, так, П Д В нуль, по, на працю.
А, в Дуба...
Ну, я, Ярослав, ну почекай секунду.
Стоп. Стоп, ну подожди. В Арабських Еміратах є П Д В п'ять відсотків.
Та ну, ну потім, потім подебатуєте.
Народ.
Е, нуль на що? На П Д В, ну, хорошо, окей, зрозумів.
П Д В точно нуль. Да, за нульовий П Д В.
Давайте спробуємо тепер. П Д В нуль, а на працю скільки?
Я вважаю, що більше п'ятнадцять відсотків на працю не можна. Сьогодні сорок один з половиною відсоток, а не тридцять чотири.
п'ятнадцять на працю. Я розумію, скільки ви хочете. У мене просто...
тридцять чотири. Для тих, хто знає математику, тридцять чотири.
Зарплати, зарплати ми платимо сорок один з половиною відсоток.
Ну, в школі б я б вигнав би їх, звісно, да, за такі від.
A few moments later.
Я сам ліберал, я сам за зниження податків. Але, на жаль, ми маємо бути не лише просто красивими, а ми ще маємо бути хоч трошки розумними. А для цього нам доведеться шукати, постійно шукати баланс.
Яна, так от, значить, я поняв, значить, нуль П Д В, Е, далі що?
Податок з праці п'ятнадцять, п'ятнадцять всі будуть платити, всі, всі.
На працю скільки? п'ятнадцять. І, і у нас ще на корпо... І на прибуток. Хорошо, на п'ятнадцять.
І на прибуток десять, десять-п'ятнадцять максимум.
Тобто ви ще більш радикальніше за Длігача.
Да, я праворадикальна.
От я, я ж не знав це, зразу так і не скажеш. От, а тепер зрозуміло. Ярослав, що парламент скаже? Які цифри? Цифри спробуй, це перевірка на логіку.
Я, я просто... Да.
Чи вміє той, що виступає, зрозуміти питання? Це просто проста була панельна.
О. Ні, ну ти прям дуже багато хочеш від українського парламенту, реально.
Бо... Да, я запитую, які ідеальні ставки податків на твою особисту думку?
Десь. Я коротко відповідаю.
Я поняв.
Все залишаємо, як є, окрім одного, це загальне навантаження на фонд оплати праці десь під двадцять п'ять двадцять вісім має бути.
Де, а, а як є, це скільки? П Д В?
Ну, за, зараз те, що от колеги дискутують, я, але я згоден з, більше з Андрієм з підрахунками тридцять чотири тридцять сім зараз.
Е, пам'ятаєте, вчора в мене, ну ті, хто були, запитали, і я сказав, що перше, що треба в політиці зрозуміти, що не треба відповідати на ті питання, які тобі задають. Правильно? От сьогодні була ілюстрація. Можна відповідати на що завгодно. Головне, не на те, що тобі запитали. Ну, добре, тепер, у кого найменше? Яна, ви найбільш радикальна по спрощенню, правильно? Окей. Як так сталося, Андрію? Чому Яна пропонує менше, ніж ти?
Е, ну, в мене є кілька підозр. Можливо, через те, що я не, не, не рахую. Е, а так, так, звісно, красиво, красиві цифри. Але ми маємо знайти все ж таки баланс між чим і чим. В державні видатки є значними. Ми не можемо е, зараз дуже швидко позбутися такої кількості пенсіонерів точно.
Плануємо в майбутньому, я так уточнить хочу.
Я думаю, що в майбутньому ми точно позбудемось. Чому? А, а тепер послухайте, по, по, пожартувати ми можемо. А чому ми позбудемось? Тому що е, активний вік людини, коли людина е, може працювати на себе і мати, е, не, не, не бути пенсіонером державним, а мати достатній пасивний дохід до того, щоб не залежати від держави, ось над чим ми маємо попрацювати. Так само це, це стосується кількості лікарів на державному утриманні, вчителів, яких в нас шістсот тисяч і так далі. Звичайно, державні видатки в перспективі будуть знижуватися, але в перспективі. Тому, відповідально ставлячись до того, що держава має величезну кількість функцій, ми маємо знайти баланс між економічними свободами і можливостями для зростання е, економіки. Ми матимемо, на, на, насправді, на виході з війни, ми матимемо близько сімдесят відсотків в державі, в нашій країні, вірніше, державних видатків порівняно по відношенню до В В П. До війни було сорок чотири відсотки, і це було надто багато. Має бути тридцять п'ять максимум. У нас було сорок чотири, а буде сімдесят. Звичайно, ми цей показник маємо суттєво знижувати. Але не так швидко, тому що воєнні видатки в нас будуть, пенсіонери в нас залишатимуться, і, і, і соціальні функції держави залишатимуться.
Длігач, селфач робимо, вибач.
Показуй.
Да.
А Яна, да.
Е, і, і, і точно пенсіонери будуть, будуть в країні найщасливішими людьми.
Подожди. О, добре. Так.
Ось, ось так. Е, тому, тому ми, ми, ми шукаємо за рахунок математичних моделей баланс.
А,
І баланс, баланс тут знаходиться. Ми маємо виграти конкуренцію, зробити найкраще місце для інвестування в Європі, принаймні, дати можливість і українським інвесторам повертатися, і міжнародним, але при цьому ми не маємо завалити економіку.
окей, це серйозно. Аваков мене вчив, що в політиці треба завжди підкалувати. І, і, і Железняк завжди так робить.
Железняка.
Давайте я додам по ставці, чому вона має бути дійсно низькою.
Будь ласка.
Є такий економіст Лафер, до речі, він в Україні був, здається, мінімум два рази. Він довів, що є така крива Лафера. Хтось чув
Стримуй себе.
Це в шок.
про таке?
Економісти сучасні окам'яніли. Да, Лафера, ну ладно, хорошо.
Лафер довів, що ніж, чим нижча ставка податків,
Коли? В якому році?
Коли в Києві був.
В якому році? Ви народилися вже чи ні?
я думаю, що ні.
тисяча вісімсот. Е, про, просто для розуміння. Лафер, Артур Лафер підтримав нашу реформу.
Так це мінус, це мінус,
Просто щоб було зрозуміло.
Так,
ви просто не знаєте.
А, а, окрім, а окрім нього це зробив е, Томас Саджант, якого ти, ти полюбляєш, е, і
чим...
Я не полюбляю, Томас Саржан не роз...
економісти Світового банку, яких, яких теж ти...
Він чат, він чат джі пі ті тільки любить.
Якби він почув мою ставку, він її би двічі підтримав, тому що він каже, чим менше податкова ставка, тим більше збір податків, тому що більше людей буде їх
Зараз, дивіться, ще
Ні, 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 ні,
платити. Це
десять хвилин і питання.
ні, ні, це, це, це теж неправда.
логічно. І я кажу не як
Вона
Буквально десять дванадцять хвилин.
економічний експерт, а як підприємець.
ж, вона ж тому і крива. Вона ж тому і крива, що вона призводить до того, що при зниженні податків знижується і надходження.
Я повернусь трошки в початок дискусії, і дійсно, коли ми думаємо про те, що ж потрібно Україні сьогодні, всім нам, то кожне рішення має проходити через призму двох речей. Тобто нам потрібне збільшення державного апарату, збільшення ролі держави в економіці, або навпаки, зменшення апарату чиновників і зменшення ролі держави в економіці. І вже ж логічний висновок, що друге. Тому кожна реформа, яка сьогодні створюється, задумується, має діяти якраз через цей фактор. Нам треба більше економічних свобод і верховенство права. Тоді буде захищена приватна власність і інвестори просто підуть до нас рікою. Дякую.
Морем. Морем підуть. Підтримую.
А...
Тому в мене до вас питання, з якій ви взагалі площині аргументації знаходитесь, коли ви вводите такі формули успіху України, як там е, зниження податків. Ну, просто для мене зниження податків – це, ну, ну я заробляю сто гривень, ну заплачу п'ятдесят, сорок, яка різниця, важливо те, що я сто заробляю. Типу, е, і чим ви керуєтесь, коли ви говорите про зниження податків в такому вигляді?
Значить, дивіться, я зараз говорю від імені людини, яка платить податки.
Длігач вообще сленга не знаєш. Вибачте, будь ласка.
Тимофій,
Поругайте мене, будь ласка.
в коридорі поговоримо.
Мене в коридорі не буде, <laughs> бо що я туди не хожу, на що мені.
Я сплачую податки, я бізнесмен. Тобто я точно знаю, що бізнес іде туди, де вигідно. Повірте, бізнесу завжди вигідніше платити менше. Саме тому ми маємо ці проблеми з тіньовою економікою і так далі. Зарплати, якщо тобі треба десять тисяч гривень заплатити працівнику зарплати, то ти платиш чотири тисячі сто п'ятдесят гривень податку. Повірте, коли ти влаштовуєш виробництво, якийсь завод, то ставка сорок один з половиною відсоток з зарплати, ну це величезні гроші. Тому ми маємо ці зарплати в конверті. Якщо взяти п'ятнадцять відсотків зарплати, податок, то, повірте, бізнесу буде вигідно платити ці податки, а не уходити в сіру. Буде дешевше платити, аніж не платити. Саме про це говорив Лафер. Я знаю, що зараз можуть вчити, чому,
Лафер не про це говорив.
Да, не про це.
чому завгодно.
Ну, от.
Я читала багато його матеріалів, не тільки про цю криву.
Да? Він же.
Є е, економіка – це не просто, не тільки про цифри, це дійсно про підхід. Але повірте, бізнес завжди йде, де йому вигідно, і платить стільки, скільки йому вигідно. Завжди вигідно платити менше, чесно. І якби зробити єдину невелику ставку, то будуть платити всі. І так ми виведемо бізнес з тіньової сфери. Не тим, що ми будемо його регулювати, більше контролювати, штрафувати. І це є економічна свобода, коли тобі вигідно і просто творити, створювати бізнес в країні.
Чи буде інтеграція в Є С причиною, чому ми не зможемо зробити реформи? Ні. Ключовою причиною є відсутність економічного, політичного лідерства в країні. На жаль. На жаль, ми мали коротеньке віконечко, коли в економіці країни були великі надії, якраз коли Тимофій був міністром економіки. Бо тоді послуговувались...
Так, не, не треба це підключувати.
Забудь, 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 не слухай про це.
Ця інформація
Не впорався.
Це було єдине, єдине коротке вікно, коли ми покладалися на цифри в економічному обґрунтуванні.
прозвучала на правах реклами.
На жаль, зараз більше працюють емоції, ніж цифри. Хоча професійний Мінфін, Мінек, Національний банк наче навіть домовляються по прогнозах. Проте, коли мова заходить про відповідальність за цифри, всі, всі сварять поточну податкову систему.
А давайте, ну, рілі подивимось, що у нас є зараз в податковій системі, що я вважаю повною фігнею, але тим не менш є. У нас є інвестиційні няні. Нуль податків. Там куча розсрочок. У нас є окремі льготи для індустріальних парків. Теж в нулях. У нас є, я не знаю, що це за фігню притягнули тоді, але а, льготи для шахтарських містечок теж нуль. Знаєте, скільки проєктів у нас прийшло під інвестняні?
Нуль. Нуль.
Півтора мільярда доларів.
Чому? Чому? Які півтора мільярди? Там один бук...
Я, я як радник Ukraine Invest маю сказати, що півтора мільярда доларів.
Які... Окей, покажи мені, покажи мені хоч там на, на міль...
Купа проєктів. Купа.
Ну,
Хет, тобі, тобі як?
Окей, хватить.
яка, яка купа?
Все, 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 хватить.
І тому, коли...
Це, де, ну стоп. Ну, блін, ну,
І, ну, зач, зачекай,
Хоч один завод для
люди за...
зачекай, зачекай,
патронів
Яна...
зачекай.
побудували ці, завдяки цим інвестняням.
Ярослав, зараз у вас ще буде можливість проявити себе.
І, і, і тому, коли ми...
Дивіться, е, ну, блін, ну, пожалуйста, будь ласка.
А чого ти його не перебивав?
Тому що я всіх перебиваю, коли мені хочеться.
Його не перебивав.
Ну, бо...
А він тебе хвалив.
Да, тому що мене похвалив, я не перебиваю. Що непонятно.
Що ж ви йде?
А, автор, один автор реформи, Ростик Шурма, сидить поруч з Олегом Татаровим, який відповідає за
Андрій,
Слухай, причому, слухай,
правоохоронців. І ніхто це не бачить. І ми говоримо, а давайте ставки зменшимо. А давайте спочатку пацанів, які приходять облегчувати бізнес, трішки заспокоїмо.
політик, політик, політик.
І тоді буде питання про ставки.
Да, сьогодні податковий інспектор за п'ять хвилин може заблокувати діяльність твоєї компанії через блокування податкових, яку запровадив комітет.
І, і дивись, дивись, і це теж, і якщо, якщо він вимагає за це хабар, його мають саджати.
Все це наслідки, друзі, наслідки. Перестаньте боротися з наслідками. Причина в економічних відносинах.
Про презумпцію винуватості бізнесменів. В Україні, у держави, у чиновників сьогодні монополія на насильство, монополія на збір податків повністю. А для чиновників контроль завжди важливіше розвитку. І тому завжди, поки ми не змінимо кардинально цю систему, у нас підприємець буде винуватий і доводити, що він дійсно займається бізнесом, а не якоюсь там іншою діяльністю.